Всім привіт! Маю сьогодні ось таку от кіпу інформаційних повідомлень. Давайте розбирати, що важливого сьогодні було в Україні і світі, що є важливим для України. Ну, насамперед, приїзд Володимира Зеленського до Давосу на Всесвітній економічний форум. І там вже прозвучали заяви, зокрема про те, що як Зеленський реагує на повідомлення чи заяви Трампа, чи його команди. Основний посил такий, він сказав, що ми хочемо завершити війну цього року, але не просто швидко, а справедливо. Що передувало цьому? Передувала заява Трампа, який почав говорити, що а, фактично обіцяти припинити війну дуже швидко. Ну і ми розуміємо, що тут є великі ризики, що хтось когось може заставляти йти на компроміси. Зрозуміло, що правда на нашій стороні і заставляти тут треба точно Росію, тому що вона напала на Україну, вона посилає сюди зараз вбивць. І проти неї весь світ зараз має виставити всі санкції і заставити її заплатити за всі збитки, які були завдані Україні. Але ми ж маємо просто ще сенатора Марко Рубіо, який, власне кажучи, обраний на посаду держсекретаря, і він заявляв про те, що обидві країни мають піти на поступки. Які саме це будуть поступки, поки що ми не знаємо. У нас є свої червоні лінії. Ми точно не будемо робити поступки по території, від якихось територій відмовлятися, ні в якому разі, ні від Луганської, ні від Донецької, ні від іншої області, ні від Криму ми не будемо відмовлятися. Ми точно не повинні відмовлятися від будь-яких репарацій, від зняття санкцій, тому що якщо санкції будуть зняті з Росії, це означатиме, що Росія знову буде посилюватися, нарощувати своє військове виробництво, і сюди буде летіти більше ракет, буде летіти більше дронів, і більше північно-корейських солдат будуть приїжджати сюди. Не знаю, за які гроші, а можливо, їм взагалі ніхто, в принципі, не платить. А ще одна річ, яку Зеленський говорив у Європі, в швейцарському Давосі, про те, що Європа може пояснити Трампові про ризики, які можуть наступити в зв'язку з домовленостями Путіна. Тому що Європа прекрасно знає, як Путін ламає будь-які домовленості, ну хіба що може заперечити, не знаю, Шольц, Меркель, Орбан чи Фіцо про ці домовленості. Але навіть і Фіцо Путін фактично обманув, тому що він не зміг продовжити постачання газу до Словаччини, і Словаччина тепер бере газ в іншому місці. Тому Європа може ссилатися на ризики війни, і в першу чергу йде мова про країни Балтії, про Фінляндію, про Норвегію, які межують з Росією. Я вже мовчу зараз про Польщу, яка межує з Білоруссю, хоча Білорусь намагається бігати поміж крапель. Ще Зеленський закликав те, що фактично робив Трамп по відношенню до Європи, витрачати більше В В П на оборонку. Тому що ми знаємо, що зараз на оборонку витрачається не так багато. Ось я маю дані, наприклад, з останніх. Польща чотири цілих дванадцять сотих відсотка В В П, це, напевно, рекордний показник взагалі серед країн, які входять в НАТО. США три цілих тридцять вісім сотих зараз витрачають, ну, вони монстри, вони по всьому світу, в принципі, займаються оборонкою, захистом торгових шляхів і своїх інтересів. Греція, молодці, три цілих нуль вісім сотих, Естонія три цілих сорок три відсотка В В П, Латвія три цілих п'ятнадцять сотих, Литва два цілих вісімдесят п'ять сотих, Британія, зокрема, цікаво, це два цілих тридцять три сотих, наші сусіди Болгарія два цілих вісімнадцять сотих, Чехія два цілих один відсотка, Німеччина всього-навсього два цілих дванадцять сотих. Ну і найменший показник є у Словенії, Іспанії, Люксембурга, Бельгії, а, і Канади та Італії. Це від один цілих п'ять десятих до один цілих двадцять вісім сотих відсотка приблизно. Ну, небагато. Можемо також ще заявити, що фактично важливою річчю є присутність американських військових баз на території Європи. Їх є досить багато, дев'ять гарнізонів Сполучених Штатів Америки розташовані у Європі. Це в Бельгії, Нідерландах, Німеччині. В Німеччині аж п'ять гарнізонів знаходиться. Також є Італія, Польща і є ще так званий Чорноморський гарнізон армії США. Це Болгарія, Румунія. Це дві установки якраз в Чорноморському регіоні. Ну, про виробництво <clears throat> зброї я мовчу. Загалом Європа не дуже справляється з тими потребами, навіть які говорить Україна, нам потрібно для війни. Ми маємо зараз тридцять відсотків уже тепер виробництво озброєння власного, тридцять відсотків приблизно забезпечує Європа і тридцять відсотків забезпечують Сполучені Штати Америки. А фактично навіть трошки більше між тридцятьма і сорокма відсотками, дивлячись на що саме дивитися. Ми можемо, до речі, похвалитися тим, що в двадцять четвертому році ми виробили сто перших одиниць ракетного озброєння, і загалом видатки у дві тисячі двадцять п'ятому році за планом бюджету має скласти щонайменше сімсот тридцять дев'ять мільярдів гривень. Ну а також є мета поставлена на двадцять п'ятий рік в Україні, щонайменше виготовити тридцять тисяч далекобійних дронів і також не менше трьох тисяч крилатих ракет і ракет-дронів. До речі, крилаті ракети ми колись віддавали, тепер їх знову робимо. Також варто згадати, напевно, що наші відомі розробки – це «Паляниця» і «Пекло», а ще високотехнологічна розробка ракета «Рута», яка називається, тому що вона може розвивати швидкість від п'ятисот до восьмисот кілометрів на годину. А також Зеленський в Давосі звернувся до Фіцо, який теж, теж там зараз в Швейцарії. Він фактично йому дорікав за бажання того, що Фіцо далі хоче качати російський газ. Мотивація Фіцо зрозуміла, тому що він хоче, щоб він був дешевший. Не знаю, може в нього там ще якісь схематози і договорняки, якісь відкати, відсотки і так далі, кеш-, кешбеки якісь на російському газі. Тому він так прагне сидіти, власне, на ньому, тому що багато а, вже словацьких компаній, організацій, експертів заявляли про те, що, по-перше, є де брати цей газ, по-друге, є альтернативні постачальники, можна постачати через <clears throat> Балканський трубопровід, фактично далі через турецький, той самий, до речі, російський газ, і це обіцяло зробити, навіть їм обіцяла зробити це Туреччина, допомогти з постачанням цього газу, але є інші обхідні шляхи, можливості, навіть ціна може бути інакша, через, наприклад, ел ен джі газ зі Сполучених Штатів або з Катару. Тобто, ну, варіанти є, просто бери, займайся і будеш мати. А тим часом словацька опозиція сьогодні зранку піднімала питання вотуму недовіри уряду, але вже після обіду фактично відклала, тому що звіт конфіденційний, який там вигаданий, так би мовити, був, я так розумію, чи не був представлений, чи когось не влаштовував, і тому розгляд цього вотуму недовіри відклали. А взагалі планувалося зробити це закрите засідання, тому що там якась мала повідомлятись секретна інформація. Його не було поки що, і слідкуємо за цим далі, що відбувається. Важливий момент для Збройних сил України. Тепер щомісяця вони будуть отримувати по два з половиною мільярди на закупівлю дронів. Про це повідомило Міністерство оборони України. Так це чи не так, давайте будемо слідкувати. І прохання для всіх тих, хто має відношення до контролю за кількістю постачання тих дронів, дронів у бригадах, повідомляйте, де тільки можна, про реальні можливості, тому що якщо цього не буде, значить треба буде піднімати якийсь певний шум. Ще один важливий момент – це виробник танків «Леопард два» створив спільне підприємство в Україні. Називається воно ка ен де ес Deutschland. І кажуть, що перші зразки техніки вже в Україні з'явилися раніше. Крім того, є ще один німецький виробник Rheinmetall, який заявляв, що має плани на будівництво щонайменше чотирьох заводів з боєприпасів, військових машин, пороху і систем Пе Пе О. А знаючи німців, вони думають, що зроблять, просто це буде не швидко, але чекаємо. А ще один важливий момент, те, на що Україна може розраховувати для власних бюджетних потреб і не тільки, це підтримка від Є С у дві тисячі двадцять п'ятому році. тридцять мільярдів євро ми розраховуємо на це, вісімнадцять і один мільярда це буде в межах ініціативи країн джі сім, а ще дванадцять з половиною мільярдів із заморожених активів Російської Федерації.
які вже в Європі заморожені, і це в рамках інструменту Ukraine Facility. На початку січня Україна вже отримала три мільярди євро від Є С в рамках ініціативи цієї від джі сім. І перший транш коштів, які забезпечені доходами від російських заморожених активів, теж вже з'явився. Тому загалом з фінансами, як уже неодноразово повідомлялося, в Україні до кінця року зрозуміла ситуація, мається на увазі на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. З військовим озброєнням були заяви так само, що у нас його достатньо, але ви знаєте, що реальну правду треба перевіряти в кінцевого споживача, у військових та бригад, які реально використовуються на фронті. Є ще один момент, який в цьому ж контексті, про те, що Путін заявив про готовність до переговорів зі США за умови, увага, повної капітуляції України. Так заявляє а, Інститут вивчення війни. Я не знаю, де вони беруть ці джерела, але кажуть, що це а, була якась така от е, конференція, де Путін про це сказав. Що ж там було? Написано ось так. Високопосадовці Кремля, зокрема Путін і Лавров, протягом останніх тижнів неодноразово наголошували, що Кремль відмовляється розглядати будь-які компроміси щодо вимог Путіна, висунутих на початку двадцять першого — двадцять другого року. А ці вимоги включають нейтральний статус, увага, України, її не вступ до НАТО, ми в ньому не були і не є поки що, і суворі обмеження на чисельність української армії, відсторонення українського уряду від влади. Ага, дулю вам з маком. Звичайно, так, відсторонення від влади всіх, ще що. Може, вам ще ключі від квартири дати, де гроші лежать? Путіна свої фантазії, але нічого. Я думаю, що ці фантазії викликані тим, що нарешті санкції починають діяти, нарешті погіршується ситуація в Росії. От, власне, про це свідчить наступне повідомлення, тому що в Росії двадцять четвертий рік закінчився рекордним дефіцитом бюджету. Загальні витрати склали сорок цілих дві десятих трильйона дерев'яних рублів, і на двадцять чотири відсотки це більше, ніж в дві тисячі двадцять третьому році. По-перше, це величезна інфляція була, яка дозволила, що дозволила збільшити не нафтогазові доходи бюджету на двадцять шість відсотків. Ну, це їх, як би мовити, в цифрах, так би мовити, можна сказати, що щось рятувало, але ні. Так, і показник В В П зменшився в росіян до один і сім відсотка проти два і одна десята перед тим. Тому е, хай не радіють тому, що поки що, так би мовити, ніхто не хоче з ними вести переговори. Про що вести переговори? Про їхній бюджет? Про що вести переговори? Можна вести переговори тоді, коли вони почнуть виходити з України, коли вони почнуть платити репарації. Ну, або переговори вести, умовно кажучи, про те, коли вони нам віддадуть Путіна. Точніше, не нам, а Гаазькому трибуналу. Тому що Міжнародний кримінальний суд давно вже видав арешт, ордер на арешт Путіна за викрадення дітей, навіть не по війні, але, звичайно, що це стосовно війни.
Повертаємося до Сполучених Штатів. Трамп пройшов процес інавгурації, офіційно є сорок сьомим президентом, і пішли пачки паперів, указів, які він вже видає. Перше, він оголосив про те, що США виходять зі складу Всесвітньої організації охорони здоров'я. Я нагадаю, що Всесвітня організація охорони здоров'я займається, ну, відносно важливими речами, звичайно, так, але є, напевно, інші важливі моменти. Також про Всесвітню організацію охорони здоров'я можна сказати наступні речі, що вклад Сполучених Штатів складав вісімнадцять відсотків загального фінансування, а весь бюджет – це шість і вісім мільярда доларів. Тому, мовно кажучи, на одну п'яту <clears throat> бюджет постраждав ВООЗ. Є приватні, до речі, кошти. десять відсотків додає до цього фонду Білл Гейтс з дружиною, власне кажучи, це їхній фонд, фонд Білла та Мелінди Гейтс. чотирнадцять відсотків надходять від інших організацій, шістдесят відсотків це складають якраз внески безпосередньо країн, які входять до Всесвітньої організації охорони здоров'я. А що цим намагається досягти Трамп, ми побачимо, але виглядає на те, що йде оптимізація витрат, якщо вони адміністрацію Трампа не вважаються ефективними. Це починається відразу. Ще одна річ. Трамп оголосив про вихід з того, що називається Паризька кліматична угода. А тут вже цікавіше, тому що фактично Сполучені Штати заявляють, що їм зараз байдуже до глобальних викидів парникових газів, а Сполучені Штати цей вклад викидів <laughs> роблять приблизно п'ятнадцять відсотків від усіх, багато і, і не дуже. Нагадаю, що Паризька угода була підписана в дві тисячі п'ятнадцятому році, сто дев'яносто чотири країни тоді підписали, залишились поза угодою тоді Іран, Ємен, Лівія, можливо, я ще помиляюсь, то тепер і Сполучені Штати. Фактично, їхня ціль була це впливати <clears throat> на клімат таким чином, щоб утримати зростання середньої світової температури на рівні менше двох градусів від доіндустріального рівня. В ідеальному варіанті навіть вони говорять про півтори. Звучали вже неодноразово заяви про те, що були дослідження, що всі ці дії Паризької кліматичної угоди, умовно кажучи, до вагомого результату не приводять. Тому, напевно, ми маємо таке зараз рішення від Сполучених Штатів. Видно, внесків теж було дуже багато, їх неефективно витрачалося. Тому можна говорити, що не тільки в Україні є проблеми з ефективністю бюджету і з певною корупцією. Ще від Трампа. Він анонсував двадцятип'ятивідсоткові тарифи на імпорт з Мексики і Канади з першого лютого. Це вже Дуже швидко, дуже швидко. А, а потім відразу прийшов колишній прем'єр Канади Трюдо і каже, що це фактично буде торгівельна війна. І тоді Сполученим Штатам доведеться більше купувати якихось товарів в Китаю та в Росії, увага. Ну, але в Росії мається на увазі, напевно, з точки зору е, сталі, алюмінію, важливі мінерали, які доступні, які потрібні для виробництва більш складних якихось там е, обладнань, елементів і так далі. А оцей от момент про двадцять п'ять відсотків Канаду сильно вже збентежив. Ще одна річ від Трампа, це не все. Він заморозив зовнішню допомогу Сполучених Штатів, щоб перевірити всі програми, увага, на дев'яносто днів, тому три місяці все те, що було ви, ви, вже виплачено на ті програми на використання, вони пішли і будуть витрачатися, але три місяці весь світ буде в очікуванні, що ж буде далі. Ну, правильно робить, чесно кажучи, тому що я вважаю, що ці багато програм міжнародної допомоги використовувалися швидше для галочки. Це моя особиста думка, не буду зараз називати конкретних проєктів і нюансів, але, ну, справді, умовно кажучи, знаєте, провести конференцію і витратити дев'яносто відсотків бюджету на її а, організацію, оформлення і так далі, не дає якогось додаткового ефекту. Ну, на мій погляд, люди не отримують від цього так, як могли би. Ну, це не все, звичайно, що роблять такі організації. Вони постачають обладнання, яке переважно купується в Сполучених Штатах, або десь, якщо раптом не виробляється в Сполучених Штатах, то тоді в іншому місці, а там теж бувають схеми. Тому такі історії. А, і ще один важливий момент для тих всіх, хто любить і користується Тіктоком. Він підписав указ, який відкладає заборону Тіктока на сімдесят п'ять днів. Що хоче досягнути Трамп таким чином? Він хоче, щоб ця, ця компанія, як і було прийнято раніше, продалася, але навіть не повністю, але п'ятдесят відсотків, щоб належало Сполученим Штатам чи комусь зі Сполучених Штатів. До речі, Ілон Маск висловлював свій інтерес до цієї соціальної мережі. Наразі він оцінює, може ще хтось з'явиться, хто купить. Ціни поки що не називалися ніяким чином. Ще важливий момент від Трампа. Пам'ятаєте, був колись штурм Капітолія, за який його також звинувачували. Я так розумію, що судові справи там завершилися всі, але тисяча п'ятсот учасників були якимось тим чи іншим чином засуджені. Так от, Трамп помилував оцих от майже тисячу п'ятсот учасників штурму Капітолія, от, яке відбулося шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Молодець, своїх захищає. І важливий момент по Сполученим Штатам, переходимо потім до інших новин. Ілон Маск на інавгурації зробив такий жест від серця, який називається «Римське привітання». Я розумію, що хтось може зараз почати сперечатися, що це було, як це було і так далі. Але точно Ілон Маск не нацист, я впевнений. Він це прокоментував також на своїй сторінці в соцмережі X.
І він каже, що ну, ця от атака, що всі Гітлери в лапках, вона вже просто набридла. Ну, умовно кажучи, він каже, ну придумайте щось цікавіше. Його жест був відкритою долоню від серця вверх. Це дуже давнє римське вітання, яке можна опис його побачити, почитати. А от нацисти, звичайно, це спаплюжили, зіпсували. І, до речі, нацистський жест виглядає зовсім по-іншому. Там рука піднімається знизу вгору. Демонструвати не буду, щоб ніхто через це не хвилювався. І ще одна річ, пов'язана з Сполученими Штатами і не тільки, але загалом впливає на світ, <clears throat> те, що Індія зацікавилася нафтою і газом зі Сполучених Штатів після обіцянки Трампа збільшити видобуток. А він про це говорив неодноразово, що Сполучені Штати можуть відкрити більше свердловин, видобувати більше нафти і газу. Чому ні? Прекрасна річ, вона так само може стосуватися і України, і ми з радістю ці всі речі будемо в Україні робити. Я впевнений, тільки тоді, коли, звичайно, коли інвестори будуть готові приходити в Україну. З важливих речей також ще Трамп скасував указ Байдена щодо ризиків штучного інтелекту. Цей указ він зобов'язував розробників систем штучного інтелекту ділитися результатами тестувань з урядом США. І фактично зараз Трамп сказав, що це заважає розвитку. Ну, видно, це могло би обмежувати якісь розповсюдження цієї технології, там якісь обмеження на експорт там і так далі. А, до речі, він якраз минулого тижня, ще був один момент, Міністерство торгівлі Сполучених Штатів е, вклало нові обмеження в експорт на чипи і на технології. Тобто те, що розробляється в Сполучених Штатах. І це означає, що фактично, ну, йде стримування. Як з цим розбереться Трамп і Ілон Маск, будемо дивитися найближчим часом. Спостерігаємо за, за цими речами, чому, в принципі, і ні. Так, і переходимо до інших новин. Перше, після падіння режиму Асада в Сирії є досі ще невизначеність з боку нового уряду Сирії щодо присутності баз Російської Федерації. Вони там є, вони звідти повністю не пішли і, умовно кажучи, я так думаю, що ведуться певні перемовини відносно балансу сил. Хоча я би, чесно кажучи, викинув би за шкварку їх звідти і ні про що би не думав. Але, напевно, існує ризик якогось додаткового військового конфлікту, тому цього поки що робити не хочуть. І до України. До України Ну, такий момент, який я не люблю часто озвучувати, тому що це негатив. Але головний психіатр Зе Се У за час повномасштабної війни розбагатів на понад один мільйон доларів. Ес Бе У заявляє. Вони це все знайшли в, в тому, що не задекларовані доходи в його сім'ї, відповідно, нічим не підтверджені. Це автомобілі, квартири, земельні ділянки і так далі. Зафіксували, розмістили це з фотографіями, кому цікаво, може в інтернеті знайти. І далі ще рішення суду, яке сьогодні відбулося відносно екс-ведучого телеканалу «Наш» Макса Назарова. Суд його арештував з заставою дванадцять мільйонів. Ви знаєте, що ер ен бе о ввело санкції проти нього і, і інших журналістів, пропагандистів. От слідкуємо за ситуацією, що буде далі. І на завершення ще кілька важливих речей, які стосуються технологічних новин. Це біткоін. Значить, спостерігачі кажуть, що ріст охолоджується, оскільки Трамп перестав згадувати про криптовалюту взагалі. Але ми слідкували уважно за мемкоїнами Трамп та Меланія. Спочатку з'явився мемкоін Трамп, який вистрілив умовно десь там до вісімдесяти, сімдесят п'ять сімдесят вісім, здається, доларів за один токен. Після кількох днів ціна почала падати різко, бо з'явився новий мемкоін від Меланії. Разом капіталізація була, здається, тринадцять і дев'ять мільярдів, якщо я не помиляюся. Зараз обидва мемкоїни знизилися в ціні. Чи будуть вони далі популярні, будемо за цим слідкувати. Але, мовно кажучи, що вам треба знати, що тридцять відсотків цих мемкоїнів належали відразу команді розробників. А це означає, що фактично вони з нуля а, заробляли, продаючи ті коїни бажаючим тим новим. І, умовно кажучи, навіть якби вони продавали по долару, то це було б вже чотирнадцять мільярдів. А оскільки ціна виростала до сімдесяти п'яти, ну, можете собі приблизно уявити, що як мінімум на цьому ринку там, ну, люди заробили просто від трьох до чотирьох мільярдів. Ну, це, це як мінімум, я можу сказати. Слідкуємо за новинами далі. Дякую, що дивилися цю програму, цей канал. Мене звати Yuriy Kamelchuk. Бажаю всім здоров'я. Далі продовжуємо нищити окупантів. Слава Україні! Слава нашим захисникам і захисницям!